Всім привіт! З вами Sunny Fox, і ми знімаємо п'яту серію нашого летсплея по Thaumcraft. Так, і ми починаємо. В попередній серії ми вивчили нітор. І оце дерево, щось воно мені не дуже подобається. Там дуже багато флаксу непотрібного. І зараз ми поставимо сюди ще два елементи. Зараз ми знайдемо. Нам треба таке наковадло, яке називається. Я не пам'ятаю. Коротше, наковадло і цю паличку. Аспект цієї палички і наковадло.
Ладно.
Наковадло. Де воно є? В чому воно може бути? Не стукай. З нами тут сидить Стас збоку. Стас. Так. Чарівна. О! Чарівна паличка є в нас ось всяких візів. Віспів. Ні-ні-ні, нам потрібно. Ось, наприклад. Ага. Тут же далі немає чарівної палички. А ні, ще в книжках зачарування є. І тут ще є. А, це Стас ігру грає. Нехай грає. Так. Ну, давайте візьмемо шарди. Що там у нас шардів? Ми ще їх добудемо. О, давай, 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 давай. Yes. Все це вивчилося. О! Фабіоко. Точно, я казав, що нам потрібна буде наковальня така. В формі наковальні. Що в нас є у формі наковальні?
Ну, впав.
Що?
Я впав.
Молодець. Та впав.
Білий.
В ігрі. Так. Ну і насправді тільки що впав. Ага, Wand of Apprentice.
<laughs>
Apprentice. Так, ну якось там. А, чекайте, шолом ми не наділи. Ой, довго ми будемо ізучати цю шелковисту ткань. Не знаю, навіщо вона нам потрібна, навіщо вона нам не потрібна. Да. Так. Я не знаю. О! Вісп! Це означає, що ми повинні його вбити. Ага. Віспів вбити легко, тільки якщо б в них ще попасти. Вісп.
Да, зачекай секунду, та зачекай, ти дурак. Ну, давайте ми його уб'ємо за Так, і ось ми повернулися, ми вбили цього віспа. У нас випало знову якийсь Віспі Essence. Цей. У нас вже є різні кольори. Якийсь коричневий, ще якийсь фіолетовий. Так. Давайте, мені цікаво. Ой. Не хотів падати, але впав. Мені цікаво, що буде, якщо зрубати оце дерево. Ні, ну давайте вже вивчимо цей шелковісту гладкость, щоб щось інакше. Ну давайте вже візьмемо її. Фабіоко. Ні, нам ці шарди потрібні. Давайте візьмемо цю штуку і попробуємо вивчити щось інакше. Наприклад, поставимо сюди Redstone. У нас одна є. На Redstone. Є. Поняття немає, що це таке, але щось воно дало нам. Давайте, давайте. Ні, ну тут немає нічого. Наприклад, порох. Порох має вогонь. Теж нічого нам не дало. Цікаво. Так, давайте відправимося в шахти. В шахтах завжди є що зробити. Так, візьмемо доски.
Скільки хвилин на серія?
20, 20, напевно. Що таке?
Скільки дивишся?
Та подивимося, подивимося. Так. Так, backpack пустий. Добре. Так, ні, треба мені взяти камінь звідси. Вони нам... <clears throat> Дуже тихо говорю. Вони нам пригодяться. Так, я знаю, що в нас ось тут є шахти закинуті. Ой-ой-ой-ой! Зараз ми сюди підемо. Так, ми йшли в дві сторони. Стоп. В цю сторону ми теж... Ага, ми в цю сторону теж йшли. В цю сторону зараз ми підемо. Я знаю, що тут є... Оба, оба. Ага. <laughs> Я знаю, що тут пусто. Так, тоді в цю сторону точно не пусто. Так, щось дуже голосно воно почало грати музика. Хочу зустріти зараз Angry Zombie. Ось. Тут у нас є шахти. І отут у нас є шахти.
Наш мен вирізав, вони страшні.
Angry Zombie. З них випадають мозки. Мізки.
Нащо вони тобі?
Вони мені потрібні.
Ось і шахти штучні, я теж їх знаходив саме.
Штучні? Штучні шахти, так? Ну да.
А це не ти робив, не ти.
Ну, типа я понял. Ну, я знаю. Так, давайте станемо тут і почнемо копати. Давайте я зупиню. О! Вже докопався до чогось. Думав зупиняти, а не треба нічого зупиняти. Все потрібно показувати, як воно є. О!
Я впав.
Ти можеш отут мені. Ага, та що ти робиш? Дурак! Дурак! Все.
Це буде мод.
Який game mode? Так. Так, тут у нас є Оу. Оу! Кріпер. Давай. Дякую. Дуже радий, що ти мені допоміг. Ага, там упав у нас скелетрон. Ха, а ну падай, падай давай, падай. О, ні-ні-ні, во він. А, ось він. Ось він тупий скелетрон, давай. Помри. Все, він помер. Ще один?
Я впав.
Ти що? А. Молодець, що ти впав, Стас. Можна це якось не афішувати?
<laughs> Ну, мені що? Я не люблю. Sunny Fox.
Так, у нас немає. Ага. Добре. У нас немає вугілля. О, я вже бачу один цей. Як він називається? Один. Ай, треба блоком закрити. Навіщо я взяв з собою досліди? Давай, давай, давай. О, все, бийтеся. Все, вони починають битися.
Чого не б'ються?
Тому що один попав в іншого. Давай. Хто переможе, того я вб'ю. Все, а тебе я мушу вбити. Та я тебе вб'ю, а не ти мене чуєш? Ага. Тут. О! Шарди! Фаєр шарди. Ви бачив колись фаєр шарди? Вогняні шарди? Ой. Ой. Шарди з аспектом вогню. Так, мені ще потрібно залізо. Не знаю навіщо, але воно мені потрібно. І потрібно мені ще ось це тупе вугілля. І можна підніматися потрішки наверх. Так. Ага, шарди сюди в бік. Навіщо я тримаю в руках Таумономікон? Поняття нема. О, до речі, Таумономікон. Все, я його буду так називати.
Все.
Так, книжка для вивчення, все. І я дійшов кінця.
Все, ми зняли серію і все, да?
Угу. Це ти зняв серію, а я ж її не закінчив. Я ще її не завершив, мої глядачі чекають.
Тобі багато. Окей.
Що?
Тобі ще багато.
Та трошки ж. Дай нехай ми знайдемо хоча б щось, що пов'язане з тим наковадлом. Або я за кадром мушу подивитися, що це. О, літуча мишка! Пет-бет.
Оу є! Ту-ду-ду-дун. Ту-ду-ду-дун-тун. Ту-ду-ду-дун. Ту-ду-ду-дун. Тиш-тиш. Хі-хі-хі. Я знайшов свій смарагд. Перший смарагд. Я знайшов смарагд.
Я чого діаманти знайшов?
Ні, діаманти я ще не знайшов. Алмази ти маєш на увазі, правда? Так.
Ні.
Ні, діаманти я ще не знайду. Ще за... Ні, я недалеко від дому. 18 висота. Нам би ще нижче спуститися. Десь тут. Ай-яй-яй-яй-яй. А їда. А хто про мой... А, є їда. Так. Ой, давай, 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 давай. Все. Закрили ми воду. Оу, я знайшов redstone. Ага, нема факелів. Клас. Зараз ми їх добудемо. Дайте мені вугілля. О, я вже знайшов цей самий. Як я завжди знову називаю те, що я не знаю, цей самий. Цим самим. Я знайшов ртуть. Ось вона. Ось це ртуть. Ртуть. Зараз подивимося, що з нею можна робити. Так, де вона? Ось її можна прибрати і вийде ртуть. А з ртуті можна зробити багато чого. У мене не показує. Так. Вугілля 8, пальчик 15, вийде багато, 32, о, 32 факели. Ні, навіщо? Та, о, сюди можна піти і взяти оцей редстоунчик. Ми вже на висоті 13, алмази вже починають бути.
Бут. <laughs>
Ну, починають появлятися. Так. Ось ми нарешті знайшли гарні печерки. Опа. Ага. Ну, нормально, нормально. Так і знав, що... Опа, ого, лаги, лаги, лаги. Так і знав, що потрібно нам взяти відерце води, але щось до мене не дійшло. Тум, тум, тум. Тум-тум-тум-тум. Зараз ми можемо закінчувати серію, тільки як дійдемо до. Так. Дивимося наверх, чи немає алмазів.
Не там.
Залізо. Так.
Ну, це.
Дивись, зомбі, диви, диви. А, розумний, так? Ну ні, ти не розумний. Ти дуже тупий зомбі. Ну дуже. А! А!
Ага. Це не зомбі тупий, це я трошки затуплений. Оу! Як це?
Я горю!
<laughs> S-шарди.
Золото! Золото ззаді!
Я бачу і тут золото.
Чи не береш?
Та зараз візьму. Просто я хотів показати, що в мене є S-shard. Не S-shard, а Fire, ні.
А що це жовте там таке за?
Це шарди. Я тобі кажу, це шарди. Бачиш, ні, це V-shard вроді. Зараз подивимось.
Що воно робить?
Ага, давайте візьмемо backpacks. І поставимо. Ось це в нас Fire Shard, а це в нас Air Shard. А, повітряні шарди точно. Угу. Це всі наші досліди і оце. Добренько. Так, туди я не. Ну добре, туди я піду потім. Хочу знайти алмазики.
Ну, що тобі
Вони мені потрібні. До речі, оцей Угу.
Де?
Цей Thaumcraft дуже класний мод, Стас. Можеш собі його поставити. Якщо не.
Що то буде знати?
О, о. Хотів сказати Emerald, сказав Amber. Ще один Emerald. Ага, ось тут. Бачу там наш факел, значить ми вже тут були. Ну не були тут, але були тут. Короче, я запутався.
Золото там і золото ззаді.
Ого! Великі залежі. Великі поклади золота. Тум, тум, тум. Редстон мені ще потрібно зверху золото, і ще тут золото, і ще тут золото, і тут золото, і тут золото.
І зараз. Диви.
Це, напевно, два поклади золота одночасно. Тому що золото не може так сильно спавнитися. Так, давайте сюди стрибнемо, я відчуваю, що тут є щось гарне. Угу. Тупе шосте чуття. Дострибну, не дострибну. А, дострибну. Так, ртуть.
Золото.
Золото. Є, то не ж там золото. Але золото класні штучки можна зробити. Можна зробити Golden Nuggets. Або золоті нагетси. Зараз тобі покажу як. Ось тако переплавляю золото, а золото вже можна робити такі блоки.
Я знаю.
Все, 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 все. Ой, щось я факели не ставлю, напевно, не було зараз видно. О! S-shard. Земляний шард. Так, мені потрібна вода. Де вода? Ага, тут точно її нема. О, у мене вже меч ламається. Класнюче. О, золото.
Так, давай все. О, фіолетові шарди.
Я потім візьму. На перше то, що там я візьму.
Забув, як вони.
Все.
Так. То мені, в принципі, не потрібні ці шарди, але. Ні. Ай. Блін.
Що з них робити на шарі?
Ой, це Thaumcraft, це магічне вивчення.
Ух ти.
Класно, я тобі кажу, тут дуже класно. Тут можна зробити маленьких големів, які будуть тобі все допомагати.
Що ми можемо зробити?
Маленьких таких дядьків, які будуть тобі големів.
Големів? <laughs> Типа ромчиків, да?
Та. <laughs> Ні, не ромчиків, а таких маленьких дядьків, які будуть тобі все допомагати. Ти. Ні! Дурний!
Що таке?
Тю-тю-тю-тю-тю.
<laughs>
Чого ти сюди заліз? Чого? Скажи, чого? Чого? Що ти розумний? Ромчик другий. Або другий Стасік, який під руки лізе. Оу. Оу, я ще підйом наверх, але я туди не піду. Іу, Джеронімо. Так, скільки у нас шардів?
Там ще є один, чуєш?
5. Нема. Угу.
Там фіолетовий.
Тут. Ні-ні, фіолетовий на низу, Стас. Ось тут вони.
Це було не.
Зараз цей ще стрибне до мене. Диви. Та, дурак, блін! Уа! Я тебе знайду, дурак. Дивись, я тебе знайду, дивись.
Лук з собою ще збирати.
Та нема в мене лука, я ще його не зробив.
Ну що там?
Ау, ще один.
Я йду перше там візьму фіолет.
Та що тут є? Чекай, чекай, де. А, угу. О, вовна. Думаю, десь я їх бачив.
Що це за штука взагалі?
Шарди. Тобі зараз поясню все.
Що вона робить?
Давай тобі за кадром поясню. Або ні, давай зараз поясню. Це, коротше, такі штуки. З них можна зробити чарівну паличку, в них є дуже багато аспектів. Бачиш, якщо я нажимаю Shift, знаєш, наводжу на це і нажимаю Shift, у них є дуже багато аспектів. Там аспект каменю, землі, там, як це, дорогоцінностей.
Угу.
Так?
Угу.
Так, тут дуже-дуже-дуже небезпечно. Зараз, уяви собі, я так закладаю, а там ззаді мене підходить кріпер і бабах! Або я закладаю і <gasps> заклав алмаз. А насправді там не було алмазу. Та, о! О!
Алмаз?
Ні, це не алмаз.
Це алмаз.
Ні.
Це не голубе, а синє, це алмаз.
Ні. Алмаз голубий, наоборот.
Блін, скільки я так алмазів пропустив.
Ти думав, що алмаз це синій?
Я думаю, що алмаз це синій.
Та й правильно робиш. Наш тобі алмаз? Кому потрібен це тобі алмаз? Поняття немає. Так. Тут зараз треба бути дуже акуратним. Десь тільки розкопав, зразу закопав. Вже третій раз це розкопую.
О, боже мій.
А, все.
А, я настрашився.
<laughs> Дивись, він там що <laughs> зачинила.
Фух, ти так дьоргнувся, мене аж дьоргнуло. Стас, більше так не роби, я тебе прошу.
Ти я дергався.
То ти дьоргнувся і мене аж дьоргнуло.
Ти дергався взагалі.
А, та-та-та, давай на мене не спирай тільки, добре. Ну і блін, ну що тут?
Тобі треба то.
Треба мені того, треба. О. Угу. Короче, в дупу то. Так.
Іди візьми це, все, блін, воно вже тут годину стоїть.
Оу! <laughs> Так? Не бачу. А в нас вроді ще нема фіолетових шардів, чи є в нас?
Вже є.
Ну там вже є. Там вже є то. Оу. <laughs> Так, давай перекриємо тут воду, бо вона мені мішає.
Чуєш, вже 20 хвилин не пройшло, случайно?
Та пройшла.
Дивись, серія вже ціла пройшла, ти що?
О, ти що, хотів, щоб я сюди не пішов? Я тебе зараз вдарю, Стас, дивись. Ти це бачиш? Ти це бачиш? Я тебе зараз вдарю. Ти хотів, щоб я серію закінчив, я тебе зараз вдарю.
Алмазики, да?
Сильно вдарю. Та я бачу.
Алмазики ще. Наш тобі ті алмази?
Правда, давай викинемо їх. О, давай, зараз викину в лаву, давай, давай.
Давай.
Не віриш. Звісно, не віриш, бо я їх не викину. Я що, дурний? Я зовсім дурний? Ти мене вважаєш зовсім дурним?
Да.
Я не дякую. Друг гарний. Вважаю свого друга зовсім дурним. Але це ще не кінець, я ще бачив алмази. Брешу, брешу. Так, давай поставимо їх в backpack, бо мені аж якось тошно за них. Ні, не в цей backpack. Бачиш, в мене є ще мод на рюкзаки. Що тут рюкзаки додалися?
Ой, боже.
Дитя, ні? Це ж не дитя.
Все, ходи ти.
Оу, шар. Але я вже за ним не полізу, мені лень. Хто це? Ти що? А, снайпер тупорилий. А, я тебе бачу, гімно. Та де ти є, блін?
<laughs> Ой, звідси.
Так де? Чекай, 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 чекай. Ага, вот він, все, йдемо до нього. Йдемо до нього. Все, три удари. Ну капець. Так, звідки ми прийшли?
Фіг зна.
Ага, звідти, точняк. Я мудрий, ти не мудрий. Та ага. Стейком.
М'ясо. <laughs>
Стейком буду рубати цей.
Камінь.
Угу. Давай, ну давай. Оу. Ага. А тут повітря. Все, нема повітря.
Як ви дійшли після Дня Незалежності?
Для належності, так?
Блін, мене вже путає.
Ага, путай, ну путай, блін.
Як ви дійшли?
Фу.
Га?
Класно.
Ішли пішки?
Ні, летіли на літаку.
Де поговорився?
Аламан?
Пауза. Так, і ось ми повернулися. А-а-а! Зомбі згори. О! О, друг!
Друг. <laughs>
А, блін, блін, блін.
Втопився.
Фух. Це було страшно. Це було дійсно страшно.
Блін, що тобі так страшно?
Та ні, то я над лавою, ти що?
Мені взагалі насрать.
Та, подумаєш. Це ж не ти маєш там 5 алмазів у рюкзаку.
Ти йди в ці штучні...
Диви, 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 хто тут, диви. Диви, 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 диви.
То.
О, підлий дядя. Він що, ти що, наверх хочеш вибратись? А, не виберешся. Давай! Є.
Ти йди в ці...
Зараз так.
А ти йди в ці штучні шахти, там пішов хтось бо.
Та я ж там був. Я ж там був.
Там коті без сундуки, там коти за алмази теж.
Я вже там був.
Алмази не ходить?
Ні. Там сундуків я навіть не знайшов.
Я ж вона.
Не шибен нафіг. Хі-хі-хі. Давай, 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 давай. Так, мені треба відерце з водичкою.
Слухай, ти серія пройшла.
Та почекай ще трішки. Вже повернемося наверх.
Ну, де
Давай, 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 давай. Є клас.
Ну ж ти вернувся.
Та мені треба води. Не лави, а води мені потрібно. Так. Чує моє серце, що потрібно підніматися одно туди.
Боже, дитина.
Зато ця дитина не лазить тут зранку мені під вікнами. У, павук, привіт. Хочеш дружити? Давай. А, ми були поганими друзями. Ти мені більше не друг. Все. Ми з тобою. Ми справжні друзі. Справжні друзі не вбивають один одного, поняв, лох?
А ти вбив.
Ага, все, я більше не друг паукові. То давай же доходимо, поки кирка не зламається. <laughs> Це твої звуки. А!
<laughs> А що?
Дуже погані звуки. На що я їх повторив? Дурний, дурний, дурний.
Соглашусь.
Чекай, тут алмази. Ха, тут пусто. Лол. Лалка. Так, уже через годину ми йдемо зараз в кафе. Кафе, кафе, кафе. Так, туди я не піду, там високо. Ага, 26 висота. Нормально. Мені треба понижче спуститися. Так, я... Ага. Так, я тут був. Dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Dzień dobry.
Польська?
Jeszcze Polska nie zginęła. Nie zginęła.
Ну, чеську смахує.
Kiedy my żyjemy? Co nam obsie bardzo żyjemy.
Все, валим, валим.
А, це була дуже погана польська. <laughs> Я цілий рік учив... Ні, брешу, 2 роки. 2 роки вчив польську. Ось там наша хата. Місць. Ми недалеко від неї. Ай, дай. Ха, взагалі недалеко. Ми зараз так близенько біля нашої хатки, а насправді ого-го! Це ще перти і перти. Та блін, чого ангрі зомбі мені не попадаються? Що за капець якийсь?
Це браха.
Давай, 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 убийся сам, бо я тебе вб'ю. Так, ну, добре. Ми сюди піднімаємося, дивимося тут всюди пусто. І опускаємося сюди вниз. Потім йдемо сюди.
Та мене вже виключайте і все.
Ні, я ще не зняв половину серії.
Що, рад, що?
Це ще навіть не половина, Стас.
Ага.
Та, звісно, я брешу. Що ти дурний чи що? Правильно, добре, що тут був закритий хід. Ну добре, люди. Давайте зустрінемося вже, коли будемо вдома, і подивимося, що ми тут назбирали. Всім почекайте.